Доброго дня! І ми з України. Мої дорогенькі, мої дорогенькі, кияни і не кияни. Сижу в гаражі, тому що пів десятої ранку, а пече уже страшенно. Мої дорогенькі, зараз вам трішки розповім. Мої дорогенькі, я вибачаю, що я там в попередньому відео сказала, що киян я люблю. Звичайно, звичайно, я люблю киян, я обожнюю Київ, але я люблю всіх своїх підписників. Тому я вибачаю, що сказала, люблю киян. Всіх люблю вас. І я всім вам щиро дякую, що ви заходите на канал, дивитеся, пишете мені коментарі. Розумієте, я вам дякую, що, ну як вам сказати, я навіть досі не дала собі відповідь, поки що я не дала. Розумієте? Тому що я не серйозно ставлюся поки що до своєї <laughs> роботи блогера. Ну, вибачте, будь ласка, я ж вам кажу, що поки що я не дала собі відповідь, навіщо мені оце воно все потрібно. Я в глибоких роздум'ях, розумієте? Тому що молодь ж мені там пише різні дурниці, розумієте? Діти, діти. Я, розумієте, це моя улюблена чашка, зараз вам розповім. Я ж не живу в землянці, правда? Я хоч людина доросла, але ж <laughs> не з землянки. Я все розумію. Так, можливо, я не дуже розуміюся в ай ті-технологіях, розумієте? Тому що, тому що я розумію те, що мені потрібно, а те, що мені не потрібно, не хочу забивати собі голову. Але бачу, що треба вчитися і щось вчитися, щоб знімати гарні відео. Тому там пишуть ваші відео такі, сякі ми. Діти мої дорогенькі, я сама знаю, які мої відео. Ви що думаєте, що я не знаю? Знаю. Я знаю. Я розумію, просто я ж вам кажу, що я поки що не серйозно до цього ставлюся. Але розумію, що якщо людям щось подобається, це мені подарували, зараз вам розкажу, то я завжди, ви розумієте, що я людина, я була відмінницею в школі, і у мене таке все життя був такий комплекс. Я завжди ж повинна бути краще всіх. Це, звичайно, комплекс, тому що, ну, серед друзів, по роботі я повинна бути краще всіх. Але з віком Я зрозуміла, що треба поважати і любити себе, і нікому, і нікому нічого не потрібно, як вам сказати правильно, доказувати, вибачте, доводити. О, розумієте? Треба любити себе, поважати себе, що я і роблю. І якщо ви будете любити, поважати себе і знати собі ціну, саме основне – знати собі ціну, то до вас люди теж будуть так відноситися. Ціну я собі знаю, куди потрібно, я не лізу, <laughs> розумієте, тому що все, що я майже хотіла, я одержала раніше. Все, ну, і ви, я ж радянська людина, я ж і в партії була і так далі, так? Все це я вже одержала і більше не хочу. Більше ніхто ніколи мене не затягне, тому що ж дуже друзів багато, друзі, які в політиці і все таке. І дуже було багато пропозицій, як завжди. Ні, я сказала, мої дорогі, ніяку політику, ніяку політику і нікому нічого не допомагаю, тому що було у мене такий, така, такий горький опит, як говориться, людині я допомагала війти в політику, але ж я її рекомендувала, я про нього розповідала, який він... А він оказався зовсім не тим, ким він є. Тому сказала більше ніколи, нікуди і ні за кого. Тому і політики на моєму каналі не буде, тому що політика – це така наука, яку, в якої треба розбиратися, вивчати, розумієте, вивчати, так як і релігія. Тому є каналів у нас дуже багато, яка краса, правда? Є каналів дуже багато, де я розмовляю про політику, тому що мені все-таки це цікаво, так? Є багато україномовних каналів і не україномовних, і ви ж розумієте, що в вік високих технологій заходите на канал, якщо ви знаєте якісь мови, то ви можете дивитися все, що вам завгодно. І зразу ж спілкуватися, тому що є такі канали, де ми і спілкуємося між собою. А так, на кухні за кавою я про політику не говорю. На моєму каналі релігії і політики не буде. У кожного це особисто. Мої дорогенькі, кияни і не кияни. Тому я ж кажу, я вибачаюся, що я так сказала. Тому що мені дуже, дуже мені повезло поки що, що у мене всі дуже гарні підписники. Ну, є іноді ж пишуть, розумієте, вони ж пишуть. Я просто видаляю, але ж я можу не видаляти, у мене ж є такі теж підписники, які ж вам зроблять харакірі, розумієте, як ви будете на каналі розводити всяку, всяку Несенітницю. От. Я дуже задоволена, що в мене такі всі розумні, приємні люди, підписники. Ви знаєте, це, як вам сказати, я сама по собі людина, мені ніколи не буває сумно самою собою. Розумієте, мене завжди не вистачає часу. От. І я не, не дуже люблю багато друзів, у мене їх немає. У мене є чотири е, сім'ї, з якими ми дружимо сорок років, навіть більше. І все. До мене не ходять так в будинок, просто так десь знайомі, ну так ні, тільки друзі. Я, ну, я так не люблю. Тому що друзі є друзі, знайомі є знайомі, співробітники є співробітники, однокласники є однокласники і так далі. Але друзі, друзів багато не буває. Тому мені дуже повезло, що в мене такі дуже гарні підписники. Ви знаєте, ну, є ж і не гарні людей дуже багато, ну, можливо, це в мене теж колись буде. Але поки що я вам усім щиро дякую. І усіх вас люблю. Дійсно люблю. Тому що заходиш, читаєш, і, знаєте, як вам сказати, стіну я собі знаю. Я завжди кажу, я знаю, яка я умна і красива. Тому що ж багато ж є і нещирих дописів, так? Я завжди пишу, коли мені людина не подобається. Якщо я заходжу на канал і дивлюсь щось не те, то я просто або відписуюсь потім, або просто не, не, не спілкуюсь, не дивлюсь відео, розумієте, коли. Тому або щиро, або ніяк. Е, немає часу займатися всякою ерундою, розумієте, нема часу вже. Це моя така улюблена чашка, я її люблю, чашка, як же вона по-українськи? Філіжанка. Ой, мої дорогенькі, можливо. Ну, не підготувалась, <laughs> вибачаюсь, дівчулі, вибачаюсь. Ну, ви ж бачили, яка жара. Ви бачили? Яка спека? Яка спека? Тому, мої дорогенькі, скажу вам учора. Я вчора ходила до години дня. Як година? Ні. Час, час. Першої години дня. От, і мені було не дуже то й добре. Тому, мої дорогенькі, хто не ходить на роботу, а хто ходить навіть і на роботу, працює, тому ви повинні знати, що вдень на сонці краще не бути, якщо є можливість у тих людей, які не працюють на сонці. Тому що дуже зараз багато інсультів, інфарктів і взагалі не витримує, голова наша не витримує. Тому бережіть себе, я вас дуже прошу. Тому що лікування дуже дороге, дуже.
Тому і я <laughs> вранці працюю, вранці працюю, зараз оце знімаю, тому що ж ввечері треба посадити ці квітки, я ще навіть не знаю де. Бачите, яка краса. Як же вам так зняти? Яка краса. Але я вам скажу, бачите, яка висока. Яка висока, десь півтора метра висотою. Це ж у відрі стоять. Розумієте? Ой, тому і я вранці встаю, працюю, а потім заползаю в будинок. Ізвініть за сленг, вибачте, будь ласка, тому що я вже так напрацювалася, що зараз вип'ю каву, відпочину трішки, піду прийму душ і все. І треба відпочити просто в горизонтальному состоянні, <laughs> розумієте, тому що сили вже покидають. Оце, мої дорогенькі, мені, у мене були вчора друзі заїжджали. Ні, ну, як сказати, знайомі, знайомі, друзі, звичайно ж. Знайомі. І оце мені подарували такі квіти. Оце подарували мені оці квіти, оцю флоксу. Вона гарна, бачите, вона гарна і все, і, і дуже цікава. Бачите, як просто що сонце, як же ж вам так зняти? Щось таке камера. Бачите, вона дуже... Ні, що це таке? Техніка відмовляє, вже перегрілась у моїх руках, так? Угу. Дуже така гарненька вона, так? Але ж де ж мені її посадити? Де мені її посадити, я навіть не знаю. Не знаю, що це таке. Камера щось не дуже гарно хоче показувати. Дуже вона гарна, але ж висока така, мама дорогая. І оце ці дельфініуми. Бачите? Оце ці дельфініуми. Ой, краса. Краса. Розумієте? Я просто дельфініуми у мене були. У мене були голландські сорти, низькорослі, махрові. У мене були і такі сорти. Ви розумієте, вони у мене не ростуть. У мене у нас, на, ну, можна ж там пишуть, знаєте, іноді, ну, треба підсипати і все таке. Мої дорогенькі, по-перше, у нас дорога, яка проходить за будинком, ну, вулиця, так, вона вища на пів метра, чим у нас наш будинок стоїть. У нас такий покат. Колись на цьому місці, розповідала мені моя свекруха, була, було болото в п'ятдесятих роках. Потім почали люди будуватися, висипати, і тут, я, я вам сказала, скільки тут уже землі було насипано, але воно якось, знаєте, от кожен год вона десь втрамбовується і витрамбовується, розумієте?
Тому, коли е, зараз стали такі дощі навесні і восени, розумієте, то в мене буває мокрувато. І, звичайно, є такі квіти, які я дуже люблю. У мене не росте ехінацея, у мене вона була, я її, тому що мені треба її садити, вона квітне, тоді на зиму в горщик, тоді з весни знову в землю. Те ж саме з дельфініумами у мене були, я ж кажу, махрові, голландські низькорослі, те саме горщик із горщика, і оце теж все. Тому в мене є дуже багато квітів, які я не сажу. Люблю, але не сажу. Тому що це все просто я вже дуже багато грошей закопала в землю. Тому я завжди, коли мені щось хочуть подарувати, я кажу, не даруйте мені квіти, тому що вони є квіти, які в мене не ростуть. Тому вже всі мої такі знайомі майже знають, що квіти мені дарувати не можна. Але люди привезли, привезли мені ось такі яблучки, яблука. Дивіться, яка це краса. Я вам скажу, вони дуже солодкі. Це не слава побідітелю, здається, є такі. Ні, це не, не, не ці яблуки. Вони дуже-дуже солодкі. Ну, не дуже, але вони солодкі, розумієте? Це вони довго не лежать, їх треба їсти. Я в них щороку купувала, але цей раз вони мені <laughs> привезли оце. Я їм допомагала в деяких справах. Я не люблю, коли оце ж люди дякують, тому ж ніяких цукерок і таке я не беру, просто не беру ніколи, ніяких там вино і, і, і все таке я не, не приймаю. Взагалі. І взагалі я не люблю оце цих подяк і все, <laughs> але люди привезли яблук із свого саду, розумієте, пригостили, чималенько привезли. От. І оце оці квіти. Бачите, оце квіти. Знаючи, що я люблю квіти і все таку флоксу, не знаю, я в них ніколи вдома не була. Я була в госпіталі в їхнього сина. Дома я в них не була, тому не знаю, чи це вони чи купили, чи це їхні. Ну, сказали, що їхні. Тому оце так мені привезли квіти, таку красотень. Бачите, красотень. <laughs> Красотень, дійсно красотень, бачите. І оце яблука. Так як печеш, розумієте, немає мені куди, то я це в гаражі оце поставила на ніч. Будуть вони до вечора стояти, тому що буду ввечері садити, тому що навіть не придумала куди. Навіть не придумала, куди садити цю красу. Ну, яблучка, звичайно, звичайно. Закривала учора, бачите, теж ж я закриваю. Мої дорогенькі, якщо готую щось, то швидко, тому буду знімати все взимку. Ну, у мене ж не кулінарний канал, правда?
От, закривала вчора теж оці помідорки, гірки, кабачки, все разом у банку. Вранці працювала в теплиці, тому що кабачки, у мене два росло кабачка в теплиці вирвала, тому що посохло вже майже все. Вирвала перчику, помідори теж вирвала, тому що посохли. Розумієте, зроблю таку в духовці на велике деко. Оце все поріжу, ще щось добавлю і отак запечу, і ми дуже-дуже любимо. На декілька днів буде смакота. Доп'ю свою каву, мої дорогенькі, і піду прийму душ. Тому я вам усім щиро дякую, що заходите, пишете мені, просто підтримуєте такий канал дорослої жіночки. Я вам обіцяю, що я все навчусь і буду знімати гарні відео. Але до початку осені поки що часу займатися цим немає. Тому такі відео, які я знімаю, такі поки що будуть. Буду, звичайно, старатися, тому що я ж кажу, зараз у мене займатися цим, так як це потрібно робити блогеру, немає часу зовсім. Просто зовсім. Так що, мої дорогенькі, щиро я ж кажу всім дякую, гарної вам кави, гарного, гарного дня. Бережіть себе, старайтеся не ходити на сонці. Я вас дуже прошу, тому що дуже багато інсультів, інфарктів, дуже багато. Треба берегти себе. Квіточки посажу ввечері. Тому, мої дорогенькі, така краса для вас. Бачили? Посажу. Всім вам добра, я завжди кажу, здоров'ячка, воно нам дуже-дуже потрібно. Нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна.